І мертвим, і живим, і ненародженим Тарас Шевченко і смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки яму окаянний і день, і ніч плачу. На розпуттях велелюдних ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Лухли, не чують, кайданами міняються. Правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма горють лиха, лихом засівають, а що вродить побачите. Які будуть жди вас, хаменіться, недолюди діти юродиві, подивіться на рай тихий. На свою країну полюбіте щирим серцем, велику країну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі в своїй хаті. Своя і правда, і сила, і воля нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину, шукати доброго добра, добра святого, Волі, волі, братерства братнього найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більше нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитись, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів ще гречка сів. І сонця правди дозрівать, в німецькі землі не чужі, притеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою дідами крадете добро, тоді осталось би сиротою з святими горами Дніпро. Ох, якби те сталося, щоб ви не вертались, щоб там іздихали, де ви поросли. Не плакали б, діти, мати б не ридала, не чула б у Бога вашої хули, І сонце не гріло б, смердючого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви загарли, і не покибовали б на вас головою. Схаменіться, будьте, люди! Бо лиха вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд заговорять, і Дніпро і гори, і потече, старіками кров у синє море, дітей ваших і не буде кому помагати. Отсурається брат, брата, і дитини мати. І дим хмарою заступить, сонце перед вами і навіки. Прокене своїми синами. Умийте образ Божий, багном бо не скверніте, не дуріте дітей ваших. Щоб вони на світі на те тільки щоб панувати, бо не вчетне око загляне їм в саму душу. Глибоко, глибоко дознаються, небажата, чия чия вас шкура. Та й засудять і при мудрих, немудрі одурять, якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізети на небо і ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю. Нема й Бога, тільки я Таку цей німець узлуватий. І більш нікого добре, брат. Що ж ти таке немає, скаже німець, ми не знаємо. Отак От то ви навчаєтесь у чужому краю, німець скаже. Ви могили, могили, могили. Золотого Тамерлана та голі, німець скаже. Ви, славяни, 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 славних предків великих, правнуки погані. І Калара читаєте з усієї сили. І шафарика, і ганка, і Славянофіли, так і претеснь. І всі мови славянського люду, всі знаєте, а своєї дасть колись буде і по-своєму глаголить, як німець покаже, та до того історію нашу нам розкаже. От тоді ми заходимось, добре заходились. По німецькому показу і заговорили так, що й німець не второпа, учитель великий, а не те, щоб прості люди, а гвалту, а крику. І гармонія, і сила, музика, та й годі. А історія, поема, вольного народу, що ті римляни убої, чор за що не брути. У нас брути і коклеси, плавні, незабуті, нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голові гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на казацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову Тую славу, Та читайте от слова до слова, не минайте ані титли. Ніж тієї коми, все розберіть, та й спитайте тоді себе, що ми? Чиї сини, яких батьків, ким за що закуті, то й побачите, що ось що, ваші славні брути, раби, підніжки, грязь Москви, Варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитесь, ви, сини? Сердешної України, що добре ходите в ярмі, що лучше, як батьки ходили, не чвайнитесь, з вас деруть ремінь, а їх, бувало, ліє, топили, Може, ванити, що братство, віру заступило, що синопом, трапезонтом галушки варило. Правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить і па. Січ мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсти на здоров'я та славити Запоріжжя, а чиєю кров'ю, а та земля напоєна, що картопля родить вам байдуже, аби добра була для городу, а чванитись, що ми Польщу колись завалили. Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так от, як Кров свою лили батьки за Москву й Варшаву і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу, доборолась Україна до самого краю, і жиляха свої діти її розпинають, замість пива праведною кров із ребер точать, просвіть. Ти, ти кажуть, хочуть материні, очі. Звременними онями, повести за віком, за німцями НЕ до РІКУ сліпую каліку. Добре ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати, показуйте за науку, не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда. На очах ваших неситих побачите славу, живу, славу дідів своїх, і батьків лукавих, не дуріте самі себе, учитесь, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Бог то матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі без кош... Безконечні веселого дому, я ридаю, як згадаю, діла, незабуті дідів наших тяжкі діла. Якби їх забути, я віддав би веселого віку половину, така то ваша слава, слава України. От так і ви прочитаєте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розклерились високі могили перед вашими очима. Щоб ви розпитали мучеників, кого коли. За що розпинали, Обніміте, що ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться заплакана мати? Благословіть дітей своїх твердими руками. І діточок поцілує вольними устами і забудеться срамота, давня ягодина. І оживе добра слава, слава України і світ ясний на вечірній тихо засіяє, обніметься ж брат. Мій, молю вас, благаю. 14 грудня 1845 рік вюнища.